Друзі, сьогодні я хочу вам показати, як можна виготовити самостійно тісто для ліпки. Подивіться, яке воно еластичне, м'яке, як воно згинається легеньке, дуже приємне на дотик. Адже ліпка розвиває у дітей уяву, увагу, дрібну моторику. Беремо стакан борошна, висипаємо в миску, додаємо столову ложку дрібної солі, 2 чайної ложки лимонної кислоти і все це ретельно перемішуємо. Далі ми додаємо 1 столову ложку олії. Все ретельно перемішуємо. Потім беремо ось такий харчовий барвник, висипаємо в склянку і розводимо. Я вже заздалегідь приготовила жовтий колір, наливаю в склянку трішечки, ось так. І беру кип'ячену воду пів стакана. Ось так. Додаю до нашого борошна і ретельно все перемішую. Для того, щоб наше тісто мало іще і аромат, я добавлю ось таку ефірну олію грейпфрукта. Декілька краплинок. Буде мати смачний, приємний запах, дітям це дуже подобається. Так, все тепер ретельно треба вимішати. Так, беремо ось так і вимішуємо. Якщо тісто трішечки буде вологе, липнуть до рук, то можна додати іще трішечки борошна. Ось так викладаємо наше тісто ось на дощечку і це все добре вимішуємо. Ось так ретельно вимішуємо тісто.
Так, ну ось, майже тісто наше готове. Воно виготовляється із натуральних продуктів, не токсичне. Дітям дуже легко працювати з таким тістечком. Ну, ось таке тісто в мене і вийшло. Дивіться, яке воно гарне, еластичне, воно легко ліпиться і не прилипає до рук. За таким принципом я виготовляю і іншого кольору таке тісто. Якщо ви бажаєте, щоб ваше тісто було іншого відтінку, можна барвника додати трішечки більше. Ось погляньте, яке у нас гарне тісто отрималося. Зараз ми спробуємо із нього виготовити таке смачне тістечко моті. Беремо ось так кульку і ось так його в пудру. Ось так. Ось таке тістечко моті у нас і отрималося. Погляньте, скільки можна виготовити різних смаколиків з нашого чудового тіста. А зараз я розповім, як можна зберігати це тісто. У мене є ось такі стаканчики за відповідним кольором. Ми складаємо в стаканчики. Так, зелений, зелений, жовтий, жовтий. Це для того, щоб діткам було зручно орієнтуватися і знаходити відповідне тістечко. Далі закриваю їх ось так плівкою і ставлю до холодильника. Так наше тісто зберігається в холодильнику до 2 місяців. Тож і ви спробуйте виготовити таке тісто. До побачення!